Страх темряви – один із найбільш ранніх і поширених дитячих страхів. Виникає зазвичай у віці від 3 до 6 років, коли дитина починає активно фантазувати і відокремлювати себе від світу. Без візуальних орієнтирів мозок починає немов домальовувати реальність, із тіней народжуються чудовиська, зі скрипу підлоги кроки, а із-за кутка з'являється силует привида. Цей страх не ірраціональний, він біологічно виправданий. У давнину темрява приховувала хижаків, і страх перед нею забезпечував виживання. Сучасна дитина більше боїться не лева, а зомбі, монстра з мультика або абстрактного зла, якого вона навіть не може описати. Батьки помилково можуть знецінювати страх, кажучи, типу, нема чого боятися, але для дитини цей страх абсолютно реальний. Іноді страх зникає сам, коли уява вчиться відрізняти реальність від фантазії. Але в особливо чутливих дітей він може затриматися довше і трансформуватися в більш загальну тривожність. Страх розлуки з батьками. Цей страх особливо яскраво проявляється у дітей від 8 місяців до 3 років, коли формується базове почуття прив'язаності. Дитина ще не розуміє, що мама просто вийшла в іншу кімнату й обов'язково повернеться. Для неї її відсутність дорівнює зникнення. Навіть коротке слово «бувай» може викликати крик, сльози та паніку, бо зникає не тільки людина, а й відчуття безпеки. Мозок дитини у цьому віці ще не може утримувати образ іншої людини у свідомості без візуального підтвердження. Чим довше і менш передбачувано були розлуки раніше, то сильніше може бути цей страх. Батьки часто посилюють проблему, зникаючи без прощання або навпаки, влаштовуючи довгі емоційні сцени відходу. Страх лікарів. Страх перед лікарями формується у багатьох дітей уже після першого болісного досвіду, наприклад, походу до стоматолога або огляду в педіатра. Дитина запам'ятовує не сам процес, а відчуття безпорадності. Її тримали, не пояснили, а потім було боляче. Часто дорослі ігнорують цей страх, вважаючи, що дитина повинна перетерпіти будь-які процедури. Але для дитини це реальна загроза, вона не розуміє мети процедури, зате добре відчуває страх, напругу та приниження. Особливо посилюється страх, якщо батьки лякають фразою «будеш погано поводитися, відведу до лікаря», або в паніці самі передають свою тривогу. Білий халат, запах лікарні, навіть слово «лікар» – усе може викликати сльози та істерику. Деякі діти починають боятися заздалегідь ще дорогою до лікарні, передчуваючи щось страшне. Страх монстрів – це чистий прояв дитячої уяви, яка не знає меж між фантазією та реальністю. Зазвичай з'являється у віці від 3 до 7 років, коли дитина вже активно вигадує, але ще не вміє критично оцінювати вигадку. Тінь від лампи може перетворюватися на кіхті, нічний шум на гарчання, а темрява під ліжком на лігво чудовиська. Ці образи можуть формуватися з казок, мультфільмів, розповідей старших дітей або навіть випадкової фрази дорослого. Монстри в кожного свої, у когось це крокодил в шафі, у когось це очі в темряві, а у когось голос із вентиляції. Головне, що вони завжди приходять уночі, коли дорослі вже не поруч і контроль втрачається. Страх посилюється, якщо дитину висміюють або ігнорують, кажучи «не вигадуй» або «не будь дурним».
Це не допомагає, а навпаки посилює відчуття, що з нею щось не так. Страх чужих людей. Страх незнайомців – це нормальна стадія розвитку дитини, особливо у віці від 6 до 18 місяців, коли формується почуття свій-чужий. Малюк починає розуміти, що не всі дорослі однаково безпечні, і тримається ближче до тих, кого знає. У деяких дітей цей страх виражений дуже сильно. Вони починають плакати, ховатися або чіплятися за батьків, побачивши нову людину. Незнайомі обличчя, гучні голоси або різкі рухи – все це може викликати бурхливу реакцію. Важливо розуміти, що це не невихованість, а захисна реакція мозку, що формує фільтри безпеки. Якщо батьки наполягають «привітайся, йди на ручки» або «перестань боятися», вони руйнують довіру до власної інтуїції. Іноді діти бояться не самої людини, а різкої зміни ситуації, натовп, незнайоме місце чи занадто багато різноманітних стимулів. Страх покарання за помилку. Цей страх особливо часто виникає в дітей, яким з раннього віку нав'язують фразочки «не можна помилятися, будь акуратним, не підведи». Навіть випадково розлита вода, розбита чашка або неправильне розв'язане завдання стають приводом для сорому і страху. У таких дітей формується переконання: помилка – це покарання, ганьба або розчарування для дорослих. Дитина починає уникати нових завдань, боїться пробувати, втрачає інтерес до навчання та експериментів. Часто такі діти стають перфекціоністами, які втрачають віру в себе після першого промаху. Внутрішній критик у них формується раніше, ніж упевненість: якщо я не ідеальний, значить я поганий. Страх помилки викликає стрес навіть у ситуаціях, де немає тиску, він уже вбудований у мислення.